Мирного дня всім. Вітання з Одещини. Маю близько 350 троянд в саду в нашому. І недавно з'явилась проблема, яку в більшості люди в інтернеті обсуждають. Це хвороби троянд, перепади температур. І як результат від перепадів температур замерзші кінчики листя, засохші. На своїх трояндах я теж це замітила, але у нас південь тепло, морозів не було. Будуть цвісти півонії, вийшли з землі кани вже на 10-15 см, які взагалі не люблять холод. Це ще один доказ того, що нічого не може замерзнути, бо вони, слава Богу, живі, здорові, не замерзли, кани я маю на увазі. А на трояндах я замітила от такі от на пагонах отвори. От, його чітко видно. Таких троянд було в мене 4 дні 10. На слідуючий день я зрізала верхівки, зрізала сухе листя, там ще була песталоція. На слідуючий день я прийшла і замітила, що ще були приблизно в 10 трояндах з'явилася ця проблема. От коли зріжаєш пагін і ти бачиш в отворі отакі, в зрізі, вірніше, такі отвори для, ну, там відкладають лічинки розанний пильщик. І тому листя сухе було, і це все пообрізала вже. От там от на цих всіх трояндах вони були більше 1,5 метра вже висотою. На цих всіх трояндах теж було зрізано листя. І не тільки листя, а й пагони. Получається, десь дві таких величеньких тачки, <laughs> получається, я зрізала. На жаль. Далі там ідуть троянди теж молоді, і з цієї сторони молоді. Ну, якось, дякувати, не всі вони були хворі. Але от причина того, що Вони мали сухе листя. Це зовсім не від перепаду температур. Я певно, що не буду сперечатися і стверджувати, що в інших людей від перепаду температур не може такого бути. Може бути. Але в даному випадку в мене це від розанного пильщика і від того, що ще є грибкова інфекція, яка називається обвуглена песталоція. Тому це все зрізалося, лікувалося, спалили ті гілячки, чоловік спалив. І потім було бакова суміш зроблена. О, у нас тут кругом будівництво людей по дачах іде. <clears throat> Так що результат того, що було оброблено, він тішить, бо вже процес призупинено. Ну, ще цю маленьку я лишила, щоб показати. Я зріжу і я думаю, що більше такої проблеми не буде. Дай Бог.